Всім привітки, друзі! Всіх радий вітати! У нас уже сімнадцята лекція, знову тема культури. Моя одна із найнеулюбленіших тем. Але, як то кажуть, не хочу, але треба. І в тому числі також треба і вам, адже ця тема є в програмі, по цій темі регулярно зустрічаються тести на ЗНО, тому давайте будемо сьогодні, як то кажуть, розбирати її. А, ну і починаємо з корабля на бал. Поїхали, поїхали. Почнемо взагалі ми перший пункт з особливостей розвитку української культури. Тобто в загальному зараз охарактеризуємо період другої половини дев'ятнадцятого століття, як розвивалася українська культура в цей період в двох державах. Да? Тому що ви пам'ятаєте, що наші землі, частина земель була в складі Російської імперії, частина земель була в складі Австрійської імперії, тому, ну, вже Австро-Угорської, тому поїхали. Починаємо ми з того, що в другій половині дев'ятнадцятого століття реформи Російської імперії покращили умови розвитку культури. В першу чергу це зв'язано з освітніми реформами, також земською реформою. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали земська реформа, де були створені в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році земства, які в тому числі опікувалися е, освітою. Ну і окрім е, земств, значну роль в розвитку освіти, науки, культури, архітектури і так далі зіграли українські підприємці-меценати. Да? Меценати – це по факту, як зараз ми називаємо їх донатори. Це ті, хто виділяв дуже багато грошей на, інвестував дуже багато грошей в розвиток е, культури, архітектури і так далі. До таких меценатів ми можемо віднести, до прикладу, сім'ю Яхненків, Терещенків, Симиренків, Ханенків і так далі. Тобто це якраз такі, зазвичай, такі сім'ї, клани людей, які безпосередньо були підприємцями, які тримали досить великі е, бізнеси, і вони мали багато грошей, через те інвестували їх в розвиток, е, в розвиток взагалі освіти, е, науки, культури, архітектури і так далі. А якщо говорити саме про Російську імперію, то ви знаєте, що в тисяча вісімсот сімдесят шостому році був виданий Емський указ, який якраз таки гальмував розвиток української культури, саме української культури, та зв'язував руки культурним діячам. Ви знаєте, що це був такий найдурніший документ, який по факту забороняв все українське, і от це якраз таки зупинило розвиток української культури. Частина українських митців через Емський указ змушені були виїхати за кордон внаслідок політики російської влади. А, тому в Російській імперії був один розвиток, Е, да, він був, як бачите, загальмований через Валуївський циркуляр, через Емський указ, тому бачимо, розвиток української культури в другій половині дев'ятнадцятого століття в Російській імперії був досить таки слабкий. Але ми знаємо, що наші землі, українські землі, перебували під владою двох імперій, зокрема, частина західноукраїнські землі перебували в складі Австро-Угорщини. От. Там, в Австро-Угорщині, безпосередньо було трішки покраща ситуація, тому що, по-перше, там зростав український національний рух, там політу-, політува-, полі-, відбувалася політизація життя. Ви знаєте, що в тисяча вісімсот дев'яностому році було створено першу українську партію на території Західної України, тому там було якось все покраще в плані розвитку. Це така загальна характеристика. Давайте вже перейдемо більш до деталів, до, до деталей, тобто будемо зараз розбирати кожну зі сфер. Як то кажуть, поїхали. Поїхали. Значить, починаємо ми з освіти. Починаємо з освіти. Початкову освіту українці здобували у народних училищах. Це зараз я конкретно говорю про Російську імперію. Да? Тобто це були одно- і двокласові народні училища, де якраз таки навчалися дітки, які здобували освіту. Училища проголошувалися позастановими, але їх не вистачало. Тобто багато вчилися, ну не скажу, що багато, але просто було цих училищ, не то, що багато людей вчилися, да? Те, що училищ було просто мало. От, тому, наприклад, після земської реформи почали з'являтися ще земські школи, до того всього були недільні школи, приватні школи, вечірні школи. Тобто, все-таки, окрім народних, да, окрім народних училищ, були ще й інші види шкіл, які діяли на території Російської імперії. До речі, все викладання, тобто все навчання дітей від початкової школи до вищої освіти, і навіть в університетах, викладання української мови було заборонено. Тобто якраз таки після, після Валуївського циркуляру, після, в тому першу чергу, Емського указу, українською мову вже було заборонено викладати і навчання було виключно російською. Тому, бачите, отакий елемент був русифікації через освіту, адже люди, хоч і були українцями, в них середовище українське, але навчатись вони мали виключно російською. Щодо західноукраїнських земель, там була зворотня ситуація. Там учні могли здобувати освіту українською мовою, але було мало кваліфікованих вчителів. От, тобто дозволялася освіта українською мовою. Початкова освіта регіонів була обов'язкова з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Але що варто сказати, що, наприклад, і в Російській імперії, і в Австрійській імперії досить мало взагалі дітей вчилися. Тобто це, це зараз у нас в двадцять першому столітті так, що кожна дитина, вона йде в перший клас, здобуває освіту. Ну, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять, може, відсотків, всі йдуть в перший клас, здобувають освіту і так далі. Тоді, на той час, в другій половині дев'ятнадцятого століття, наприклад, в Російській імперії на той час писати, читати, тобто грамоту знали лише, по факту, лише двадцять п'ять-тридцять відсотків людей. Да? От, тому сказати, що тоді освіта грала ключову роль, ну це таке. Так само і на території західноукраїнських земель. Не всі ходили, як то кажуть, в школи, не всіх, всіх цікавила освіта, тому багато людей просто були безграмотні. На території Західної України проблеми освіти намагалися вирішити просвіти. Да? Я вам казав, що таке просвіта і коли була створена перша просвіта. Ну, нагадайте, в якому році? Правильно, в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році це у нас була перша просвіта у Львові. Тому якраз таки просвіти займалися просвітницькою діяльністю, в тому числі освітою. От, е, значить, це зрозуміло. Да? Тобто на території Російської імперії була одна ситуація, на території західноукраїнських земель була інша. Тепер говоримо щодо середньої освіти. Це ми з вами поговорили про початкову. Щодо середньої освіти, е, були ліцеї та гімназії, класичні і реальні, але через те, що була висока ціна на навчання, багато хто після початкової освіти, в принципі, все закінчував. Тобто пройшов декілька класів і далі там на роботу, да? Або там в армію. Тому багато хто, особливо ті, хто був з незаможних родин, вони не мали змогу навчатися далі через те, що це була досить висока плата за навчання. До речі, в Україні була створена в тисяча вісімсот шістдесятому році в Києві перша жіноча гімназія. Ну, це дата не обов'язкова, але просто вам такий цікавий факт. Окрім того, був виданий циркуляр про кухарчиних дітей. Це також цікавий взагалі такий нюанс. Тобто з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року заборонялося, заборонялося здобувати освіту дітям з малозабезпечених сімей. Тобто, бачите, навіть що зробили, ну це взагалі жах був. Ай, так, щодо Західної України, тобто це, це на території Російської імперії. Щодо Західної України, в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році дозволили е, викладати е, українською мовою в середній освіті саме. На Галичині діяло шість українських гімназій, на Буковині діяло німецько-українські дві гімназії. Тобто бачимо, що освіта середня на території західноукраїнських земель здобувалася в більшості в таких професійних гімназіях. Ну і останнє, це поговоримо з вами про вищу освіту.
Тут нам потрібно зрозуміти, що основну, ну, де здобували вищу освіту, в більшості це в університетах і в інститутах. На території Російської імперії активно діяв Харківський університет імені Василя Каразіна. Нагадуємо, коли він був створений. Перший університет на території Російської імперії, да, український. Правильно, в тисяча вісімсот п'ятому році. І Київський університет імені Святого Володимира. Да, це імператорський цей університет, він був створений коли? Раз, два, три. Правильно, в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Я вам казав, що ці дати треба запам'ятати, і я вам ще даю дві дати двох університетів, які також треба знати, вони є в програмі. Перша це дата тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, був ем, створений Новоросійський університет в Одесі. Це перше. І далі другий університет, це тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, відкрито Чернівецький університет. Ну, всі ви його і так знаєте, це наш український Хогвартс. Тому, до речі, оцю картинку також собі запам'ятайте. Тобто вигляд оцієї резиденції Буковині, е, резиденції православних митрополитів Буковини і Далмації треба знати. Що ви собі це знали, е, тому що ця картинка вже зустрічалася. Ну, маю на увазі історично-культурна пам'ятка. Значить, зрозуміло, нам треба знати дати чотирьох університетів, ну і декілька фактів про них. Харківський тисяча вісімсот п'ятий, Київський тисяча вісімсот тридцять четвертий, Новоросійський тисяча вісімсот шістдесят п'ятий і Чернівецький тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. О, це, будь ласочка, чотири університети ідеально знати. Також в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Львівському університеті, який також продовжує діяти, було відкрито кафедру історії України. Очолив її, до речі, Михайло Грушевський. Про нього ми ще сьогодні згадаємо. Дату не обов'язково запам'ятовувати. Їдемо далі. Про освіту ми з вами поговорили. Наступне, про що ми поговоримо, це про науку. Що ж було цікавого в науці? Наука, в принципі, в Російській імперії та й на західноукраїнських землях розвивалася на базі університетів. Тобто наукові такі були центри при університетах. В принципі, вони і зараз є, от, але зараз в більшості, ну, вже роблять і окремі якісь установи, а раніше це все розвивалося на базі університетів. Кого нам треба знати з основних науковців, яких вже питали на ЗНО? В першу чергу це Ілля Мечников. Це взагалі відомий наш український, можна сказати, вчений, який відкрив явище фагоцитозу і пізніше за це отримав, це перший українець, який був номінований на Нобелівську премію. Тому це важливо запам'ятати. Тобто він, він номінований Нобелівською премією.
Також Мечников відкрив другу у світі бактеріологічну станцію. Це була перша бактеріологічна станція в Російській імперії і друга у світі. Це він зробив в Одесі тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Далі, наступний вчений це був Дмитро Заболотний. Це був лікар-інфекціоніст, який розробляв спеціальні засоби проти бор-, про, з боротьби проти холери, чуми, сифілісу, проти, проти різних інфекційних захворювань. І цікавий факт про нього, що він навіть деякі досліди робив на собі. Тобто він там умовно міг е, заражатися, умов, ну, те, що, те, що є по документах, він заражався певною хворобою, потім розробляв якусь там вакцину, е, на собі це пробував для того, щоб переконатися, що вона дієва. Ну, коротше, <laughs> я б так не зміг, не знаю, як ви, що, що скажете ви, тому що я, я би за... Я би запісяв робити собі на таке, <laughs> коли заражатися умовно чумою і потім надіятися, що мене щось вилічить. Що, що, в принципі, тоді було недостовірно. От. Також наступний вчений це був фізик. Це був фізик, це Іван Пулюй, я думаю, ви також про нього чуєте, вчули. Це перший у світі, хто дослідив рентгенівські промені. До речі, саме Рентген отримав Нобелівську премію, і на честь нього були назва-, названі ці промені рентгенівські. Хоча перший їх реально дослідив і описав саме Пулюй. От, що цікаво, бачите, як сталося, що по факту вони могли називатися не рентгенівські промені, не рентгенівські промені, а пулюївські промені могли називати. І коли вам там лікарі кажуть, треба подивитися рентген, вони могли б казати, треба подивитися Пулюй. От так от. А, так, далі наступний це у нас Миклухо Маклай. О, ще такий цікавий персонаж, етнограф, географ. Ну, про нього не питали, це можете його так в останню чергу запам'ятовувати, але тим не менш, вивчав народи Океану, Азії та Австралії. Такий був дослідник, да? Дослідник, етнограф, географ. Ну і наша тріада істориків, яких треба обов'язково знати, і про них уже неодноразово питали. Це Володимир Антонович, Микола Костомаров і Михайло Грушевський. До речі, він в другій половині дев'ятнадцятого століття розпочав роботу над своєю е, збіркою, над десятитомною, да, не то що збіркою, над десятитомним таким, над десятитомною працею, яка називалася «Історія України Руси», де якраз таки він описував всю по факту історію нашої країни. І зараз до сьогодні наші підручники і по факту наша підготовка до ЗНО базується саме на, в першу чергу, Грушевського. От. І також ще одного історика, це такі три історика, ще один історик, обов'язково його треба знати, це був Дмитро Яворницький.
І його конкретно пов'язують з автором праці «Історія запорозьких козаків». Тобто він спеціалізувався саме на козаках. Якщо вас таке запитають, що він був істориком і там в якому напрямі, то він саме е, написав декілька праць щодо історії запорозьких козаків. До речі, яких, на, на базі яких ми зараз також готуємося до З Н О. Далі, був ще собі такий Ата, Агатангел Кримський. От портрет його, до речі, треба знати, тому скрінимо очима. Він був також істориком та сходознавцем. <laughs> Але не тим, що вчив сходи, ну, типу, по тих, що йти, а мається на увазі ті, той, хто вивчав історію східних країн. Не історію сходів, ну, типу, ну ви зрозуміли, да? Драбини. <laughs> А тих, хто вивчав саме історію східних країн. Тому це, до речі, був представник кримсько-татарського походження, і його неодноразово вже питали, тому, як то каже, будете знати. І він також, до речі, що цікаво, був членом Української академії наук з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ну, про нього ми ще згадаємо з вами в двадцять, двадцять другій темі. Далі, щодо літератури. дев'ятнадцяте століття в нас реалізм. Я вам про реалізм розказував в минулій темі. Я вам в минулій темі розповідав про романтизм і про реалізм. Да? Ну і на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття зароджується модернізм. Це взагалі новий напрямок. Да? Ну, саме слово модерн, да? Тобто щось нове, щось нове. Там уже в модерні описуються більш нові ідеї, да, оці хвилі, напрями, там, про соціалізм і так далі. Е, да, тобто нові теми творів. Майнова диференціація, життя робітників, національна боротьба. Це вже все, бачите, описується це, це в модернізмі, тобто нові теми твори. Зокрема, нам треба знати е, таких основних діячів, які м, працювали у сфері літератури, е, і до деяких треба знати якраз таки, що вони конкретно, які праці в них були, тобто що вони написали. Іван Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Е, е, Господи, Пилип, не Пилип, е, Панас, господи, Панас Мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. Марко Вовчок, Інститутка. Леся Українка, Лісова пісня, е, заснувала літературний гурток Плеяда. Оце, це, ну, по факту я вам такі даю, ну, прям основне, прям те, що треба знати. Тут не треба, знаєте, так як в літературі вчити їхні біографії і так далі. На історії, на З Н О з історії вам просто можуть дати, наприклад, е, Панаса Мирного і можуть дати, наприклад, в якій сфері він був, да? Література, наприклад. Або можуть дати вам Панаса Мирного і відпо... зазвичай саме ці теми культури, вони найчастіше по відповідностях, от саме з діячами. Да? Там, умовно, дають вам чотири діячі, а з правої сторони вам дають чотири напрямки, в яких працювали, або, наприклад, дають чотирьох діячів, отак як на слайді, і до кожного треба встановити, які праці в кожного були. Тому, по факту, ці слайди, які я вам даю, от зараз тут, то це треба знати і все. Тобто це треба просто вивчити.
Я думаю, що з літератури більшості ви це знаєте, тому проблем не буде. Бо втрачати бали досить потім буде образливо, да, що ви просто не вивчили це. От, наприклад, Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків», це ви знаєте. Василь Стефаник «Кам'яний френ, е, Кам'яний френц, Кам'яний хрест». Іван Франко, Мойсей Захар Беркут. Ольга Кобилянська «Земля». Ну, я кажу, тут нічого важкого немає, це вже все вчили з літератури, але просто сухі факти. Да? Щодо образотворчого мистецтва, хто в нас тут був? Українські художники працювали в Києві, Харкові, Одесі. Панівні стилі в архітекту... в образотворчому мистецтві і скульптурі був класицизм та реалізм. Наприклад, у нас картини, треба знати, наприклад, Миха... Миколи Пимоненка, побутовий та пейзажний жанри, він працював в цій сфері. Ми бачимо святочне ворожіння, це обов'язково запам'ятати. Тобто картини зазвичай, картини, треба запам'ятовувати і назву картини, і автора. Тобто, от, наприклад, архітектуру, коли ви вчите, це вам такі деякі зараз лайфхаки. Коли ви архітектуру, архітектуру вчите, ви зазвичай запам'ятовуєте, в більшості, ви запам'ятовуєте, ну, назву і стиль. Дуже рідко хто це робив. Наприклад, в картинах, коли ви вчите картини, тут треба запам'ятовувати саме назву і автора. Значить, святочне ворожіння. Це у нас Пимоненко, запам'ятовуємо. Сінокіс також Пимоненко. Далі, Васильківський, Козаки в степу, історичний та пейзажний жанри. Це також запам'ятовуйте. Ілля Рєпін, історичний та побутовий жанр, запорожці, запорожці пишуть листа турецькому султану. Це, будь ласка, також знати. Олександр Мурашко, дівчина в червоному капелюсі. І тут обов'язково запам'ятайте стиль, імпресіонізм. Що оця картинка імпресіонізм, що Іван Труш, також портрет Лесі Українки, імпресіонізм. Це вже питали. От, до речі, з портретом Лесі Українки вже було питання, де питали про стиль. Імпресіонізм. Далі, Михайло Микешин. Микешин, да? Автор пам'ятнику Богдану Хмельницькому в Києві. Ну, можете не запам'ятовувати, ну, просто Богдана Хмельницькому в Києві, але чи... Ну, я не просто не пам'ятаю, щоб це питали. Ну, так. Щодо музики. Гулак Артемовський. Семен Гулак Артемовський, «Запорожець за Дунаєм», перша опера української мови. Обов'язково. Обов'язково. Микола Лисенко. Отут всі факти, тут декілька фактів про, про нього треба знати, це також обов'язково. Та, в принципі, всі слайди, які я даю, це обов'язково, просто вам пояснюю, чому ви це маєте знати, бо такі вже були питання. Микола Лисенко, опери. Тарас Бульба, Різдвяна ніч, Наталка Полтавка, Духовний гімн, Молитва за Україну. Основоположник української класичної музики, поклав на музику сто творів Шевченка.
До речі, Микола Лисенко, да, це діяч, якраз таки, який оцю духовний гімн написав, от якраз таки молитву за Україну. Якщо цікаво, послухайте в Ютубі. Ну, прикольно, прикольно. Далі, наступне. Микола Леонтович. Також дуже відомо. От буквально там відзначалося от недавно сторіччя, сторіччя з написання і написання цієї його композиції «Щедрик», оце «Щедрик, щедрик, щедрівочка». От, оце якраз таки потім, це досить таки в Америці також поширено, тому що вони там переробили, там якось Christmas, Christmas, щось там там. От, тому це, що ви знали, Микола Леонтович написав цю дуже відому пісню різдвяну, е, да, композицію «Щедрик». Михайло Вербицький, західноукраїнський композитор, автор музики до гімну України. Слова написав Чубинський, музику під слова Вербицький. Це як «Отче наш» знати. Ну, це кожен українець має знати. Далі, Соф... Соломія Крушельницька, також питали про неї. Портрет її також треба знати. Портрет був. Це оперна співачка, найвидатніша оперна співачка в Європі. У неї був дуже файний голос. Краще, ніж у мене. <laughs> Краще, ніж у мене на вебінарах. От. І вона ще якраз таки була українкою, що цікаво. Театр. Поширені аматорські театри. З тисяча вісімсот сімдесят шостого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік театральне мистецтво перейшло в підпілля. Ну, логічно, через що? Самі розумієте, що це за дата, да? Емський указ. тисяча вісімсот вісімдесят перший дозвіл на постановку українських вистав на розсуд місцевих губернаторів. Тобто, бачите, Емський указ діяв, але могли, могли питати дозволу в місцевих губернаторів. Якщо якийсь губернатор більш-менш нормальний, то могли ставити українські вистави саме попри заборону Емського указу. Також в тисяча вісімсот вісімдесят другому році починає діяти театр Корифеїв, Єлизаветград, або зараз по-нашому Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький має бути. Марко Кропивницький очолив театр. Ну, логічно, <laughs> чому так назвали. От, чому так назвали, все є зрозуміло. Е, учасники: Садовський, Карпенко-Карий, Заньковецька, Саксаганська. До речі, запам'ятайте собі оцих діячів, просто їхні прізвища, і знайте, що вони діяли всі в сфері театру, да? В напрямку театру, тому що було питання, коли е, було питання на, там, де треба вибрати три правильні відповіді, і питали, типу, а хто з діячів працював саме у сфері театру? І там якраз таки була Заньковецька, Садовський, Саксаганський був, якщо не помиляюся. Тому це треба знати.
На території Наддніпрянщини в період другої половини дев'ятнадцятого століття діяло досить багато театральних груп, було їх близько тридцяти. Ну і західноукраїнські землі також не відставали. На території Західної України діяв український професійний театр Галичини при культурно-освітньому товаристві «Руська бесіда». Я про «Руську бесіду» розповідав. В тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік очолив Бачинський, Бачинський, основоположник театру. Ну і останній пункт, про який ми з вами поговоримо, це українські підприємці-благодійники. Як я вам вже сказав, це такі донатори, які донатили і інвестували свої гроші в освіту, і не тільки в освіту, в культуру, архітектуру. Да, це були Терещенко, Симиренко, Василь, Богдан Ханенко, Євген Чикаленко. Відкривали та отримували заклади освіти, охорони здоров'я, музеї тощо. Ну, такі, бачите, філантропи. Ну і ще зачепимо пункт релігію і церкву. Да, так, легенько, три слайди ще лишилося. На території Наддніпрянщини основну масу людей тримала православна церква, яка е, керувала та несла потрібні наративи українцям. Да? Ну, логічно чому? Тому що православна церква підпорядковувалася московському, московському центру. Київську митрополію протягом дев'ятнадцятого століття не очолював жоден українець, що ви собі розуміли. Початок двадцятого століття, український переклад Біблії, Нечуй Левицький, Пулюй та Куліш. Західноукраїнські землі, що там? Там, якщо на території Наддніпрянської країни основною церквою була православна, та на західноукраїнських була основна церква греко-католицька. Давали змогу здобувати освіту, отримувати кошти для сплати сервітутів. Тобто це займалося саме цим греко-католицька церква, що ви собі розуміли. Тобто греко-католицька церква, я вам ще говорив це в тринадцятій темі, вона не просто була церква, вона досить таки активно допомагала людям, бідним людям, селянам. Да? І українська церква е, греко-католицька очолювала українське національне відродження на цих землях. Я про це вам також говорив. Пам'ятаєте товариство галицько-греко-католицьких священників, яке було створено е, на Галичині, яке якраз таки очолило цей рух. Основного митрополита і, по факту, основного діяча Західної України треба знати обов'язково. Це був Андрей Шептицький, митрополит У Ге Ка Це, який, якого обрали в тисяча дев'ятсотому році. Він був митрополитом У Ге Ка Це аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого, якщо не помиляюсь. Тому його, будь ласка, запам'ятайте, портрет його також треба знати. Ну що, друзі, в принципі, це все. Я кажу, лекція тут невелика, тут нема що взагалі вчити, просто сухі факти треба запам'ятовувати і на тому, як то кажуть, в принципі, все. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте, буду радий відповісти. Ну, а вам бажаю гарного дня, вечора чи ранку, чи коли ви там, ви коли там це дивитеся. До зустрічі в наступних лекціях.